Друзі, всім привіт! От хтось з вас колись отримав подарунок автомобіль. Або чи готові ви були подарувати свій автомобіль? Чого я питаю? Бо ось мій лендровер. Я зараз в Берліні. І щоб ви розуміли, я цей лендровер дарую на ЗСУ. Це машина моєї мрії. Це друга машина. Я, коли приїхав в Британію, я її собі купив. Щасливий, все класно, все супер. А зараз, ну дивіться, от там слава Україні. Київ Defender з ну Це проект, завдяки якому в мене є гроші на цю машину і так далі. Готова відправляти, дарувати такі машини. Ну, ми п'ять машин взагалі відправили. Да? Це одна із них. Але цю я повністю дарую, я дофінансував там по 50 тисяч кожна. А цю я прямо дарую. А, трохи боляче, да, бо така любима машина, але розумію, що наша мені зараз дві машини, коли в Україні така ситуація, ну і реально там, вона буде більш потрібна. От така історія. Багато хто не вірить, що я її дарую і відправляю. він інсту зайдіть, там у мене всі зіти і так далі. Буде видно, кому ця машина з військово передана, вже відома, до речі. Та й тут може бути звіт. Просто ви знаєте, ви на дебільні відоси, попадаєте, бо вони в рекомендаціях залітають, а на всякі адекватні а, не попадаєте. І того приходить ну, драчкає себе, бо там корчить, якісь рожи, кривляють. Тоді ну, багато переглядів і до людей доноситься якась інформація. А так ні, не... бачите, тут слава Україні! У нас така вся машина брендована, Гляньте все з України, замовляли наклейки. Щоб розуміло, якщо от такі наклейки замовлять в Британії, вони коштують 7 тисяч гривень тільки на одну машину. А ми на 5 машин заказали з України і за всі заплатили 7 тисяч гривень. От. Ну це вам про якість життя за і в і сервіс Україні, це все набагато краще. Зараз за кордоном і така можливість так допомагати. Все, дайте мені якийсь адбак. Я думаю, що це ну, так треба. Реально, я не можу інакше. Просто я життя був готовий за це віддай, тому мене 5 кульових. А це вже машина задешевша, правда. Все, останній раз, це ж я знаю я з нею прощаюсь, все, щоб ви розуміли. Моя мічта їде тепер допомагати Україні. Все, друзі, на зв'язочку. Допомагайте Україні як там би не було важко. Ну, дуже важко з цим законом так? Да? Ну нічого, все, тримайте, слава Україні.